Володимир Васильович – один з тих, хто народився у період Другої світової, а зараз потерпає від війни сьогодення. Чоловік розповідає про пошкодження своєї оселі та про те, як розгорталися події на момент вибухів у місті в ніч на 1 травня.
Після цього взриву вікно замінити і все. Повністю вилетіло прямо в кімнату. Бабушка якраз телевізор виключать, і воно бабахнуло. Все на неї стекло, даже тут немножко поранило. А я був в другій кімнаті, вже спать собирався ложитися. Вот это. Ну що, вийшли, позгрібали, одеялом забили, да і всю ніч не спали. Ну, вранці громыхало везде, ну нас, слава Богу, обійшло.
10 травня у будинку ветеранів розпочали приймати документи від мешканців, житло яких було пошкоджене або зруйноване внаслідок останніх ракетних ударів.
Допомога матеріальна надається постраждалим особам, які зазнали руйнування внаслідок ракетного обстрілу в ніч з 30 квітня на 1 травня, мешканцям міста Павлоград.
Павлоградці можуть отримати консультацію психолога та юриста.
Зараз в цьому приміщенні будинку ветеранів працюють декілька благодійних фондів, які надають харчову допомогу постраждалим, психологічну, юридичну і Червоний Хрест, який теж може надавати соціальні консультації.
Також начальниця управління звернула увагу на деякі проблемні питання.
Є такі питання, що люди не мають приведених до ладу документів на право власності майна. Дуже багато випадків, коли не вступили в спадщину на протязі 10-20 років. Є документи, коли ордера на житло видані в 82-му році, 83-му, що дає право людині на проживання, але це не є право власності на це житло. Тому звертаємося до всіх павлоградців, просимо вас привести до ладу всі документи, які гарантують вам право власності на це майно, і приходьте, будь ласка, до комісії подавати пакет документів на матеріальну допомогу.
Наразі триває прийом документів за адресою вулиця Центральна, 49, в робочі дні та в суботу з 9 до 13:00. Данило Трохименко, Єгор Митник, новини PTRK.